Добрий вечір.
Російська армія закрила на в'їзд Рубіжне та Кремінну. Про це напередодні повідомляв голова Сєвєродонецької адміністрації. Для чого росіяни це зробили, по-перше, а по-друге, що зараз в цих закритих містечках відбувається?
Ну, ситуація зараз дуже проста з цим закриттям. По-перше, вони, як я розумію, дуже побоюються нашого можливого контрнаступу на цій ділянці або інші їхні виклики. Вони дуже багато переміщують зараз свої сили і намагаються у містах і селищах, які наближені до лінії зіткнення, максимально прибрати ефект роботи наших громадян, які можуть, чи громадян, чи розвідників, які можуть надати інформацію. І переживаючи через це, вони позакривали всі кордони, так як вже казав, в Рубіжне вже п'ятий день майже неможливо виїхати, в'їхати, навіть якщо в тебе там проживають родичі по Кремінній. Те ж саме перепустки, які були дійсні на заїзд, вони тепер вже не дійсні, треба оформлювати нові, і вони всього виписуються там на дев'яносто діб. Тому навіть якщо в тебе є рідні в Кремінній чи в Рубіжному, чи в населених пунктах, які наближені, це не дає тобі можливості одразу до них потрапити. Треба через перепустки, знову ж таки тебе перевіряють, і якщо це чоловіки, то знову ж таки можуть мобілізувати. Ну і так само використовується і сегмент того, що примушують отримувати російські паспорти.
В той час, як наші громадяни не можуть виїхати з тимчасово окупованого Рубіжного, Кремінної, росіяни ж туди завозять своїх громадян із віддалених районів Російської Федерації, бурятів завозять, з Кавказу людей завозять. Наскільки це зараз масштабного, стало масштабним явищем і наскільки це взагалі змінило демографію регіону?
Ну, дивіться, масштабних таких великих ознак воно не набуло. Тут ми казали ще два місяці назад про те, що приїжджають з Росії бригади цих так званих ремонтників, які почистили вже наші міста, де раніше проживали наші громадяни під час бойових дій, покинули ці міста, почистили. Мається на увазі не від сміття і не від тої екологічної катастрофи, а від цього дорогоцінного, що було в цих будинках. Ну, ми ж знаємо, дорогоцінності у товаришів зі Сходу, вони дуже різні, і ми бачили це по Київщині. А те, що додають людей, ви знаєте, можливо, це пов'язано з виборами, я також це пов'язую для того, щоб розбавити кількість того проукраїнського населення, яке там знаходиться і не підтримує російську окупаці... російську окупаційну владу. Але тут ми ж з вами прекрасно розуміємо, що навіщо можна розмовляти, якщо Росія все одно під час цих виборів буде витворяти там те, що хоче, і проводити голосування, яке хоче. Жодного контролю і жодного європейського контролю до проведення цих виборів. Ну, ми ж дуже сумніваємося, що він буде і його не буде, тому що туди нікуди, нікого не допустять. Знову ж таки,
Ну, тому що це окупована територія. На окупованих територіях, в принципі, не може бути виборів. І я думаю, що тут навіть слово «вибори», ну, якось треба інакше придумувати, тому що це нівелює значення цього слова.
ну, ви знаєте, дуже важко підібрати цивільне слово для того, для того, що буде там відбуватись, тому що ну, це повна профанація, назвемо це так, тому що те, що вони заявляють про сформовані там територіальні комісії, про сформовані дільничні комісії, про підведення інтернету, про те, що це буде все прозоро і можна буде на сайті Це Ве Ка Росії це все побачити. Я сьогодні вже казав, у мене одне питання, як це все буде робитись без світла, без інтернету, який вимкнений на цих всіх територіях. Ну, це велике профанація, це велика профанація, ви ж розумієте.
Так, і тут ми підходимо до теми гуманітарної ситуації на окупованій частині Луганщини, це більша частина області. Як там люди виживають? Без світла, без води? Чим вони харчуються банально?
Ну, гуманітарна ситуація досить важка. Я б назвав її взагалі критичною, тому що те, що по постачанню як продовольства, так і ліків є великі проблеми, коштує, коштує те, що доставляється з продуктів харчування, дуже дорого, і громадяни собі не можуть дозволити, тому що, як ви розумієте, єдині, хто отримують там зараз кошти, це ті державні службовці, назвемо це так в кавичках, які пішли працювати на окупаційну владу, це єдине, хто, хто отримує там заробітну платню. Казати про забезпечення слабких верств населення якихось, ну, взагалі про це неможливо казати, тому що я вже приводив приклад того, що якщо люди отримують якісь поранення чи якісь е, травмування на вулиці або там в своїх е, будинках під час ведення бойових дій, то люди надають допомогу один одному, тому що скорих немає, вони не приїжджають. Те ж саме стосується води. Дуже велике питання, тому що ми знаємо, що навіть і деякі свердловини наші, які були, ворог захаращив, ворог е, пошкодив, і тому вони не функціонуючі тепер і можуть становити загрозу для наших громадян. Те, що стосувалось каналізації і все інше, взагалі критична ситуація, це те, що стосується Сєвєродонецьку, санпропускник він повністю розібраний, депонтований противником, він не так під час бойових дій був пошкоджений, а потім ще й метал звідти вивезли. А те, що противник каже, що вони там проводять якісь ремонтні роботи, налагоджують життя, ну, по-перше, те, що ми бачимо, де вони все це роблять, і доставки гуманітарки, і все це територія окупованого з чотирнадцятого року, по-перше. А по-друге, ми ж знову ж таки бачимо, що це знову ж таки в більшості своїй профанації. Ми вже не раз приводили приклад, коли фотографують фуру з посту з одним ящиком і з десятью тими ж самими акторами. Тому ну, ми прекрасно розуміємо, як це все там відбувається і наскільки важко нашим громадянам там.
Ну, це отак от виглядає руський мір. Дякую вам дуже за те, що розповідаєте нам про нього.
Да, звісно.